У середу, вісімнадцятого січня, канцлер Німеччини Олаф Шольц у телефонній розмові з президентом США Джо Байденом висунув умову для постачання німецьких танків «Leopard два» Україні, якщо Вашингтон також ухвалить рішення про постачання своїх танків «Abrams». Однак у Білому домі вважають, що кожна країна повинна ухвалювати власне суверенне рішення про безпекову допомогу Україні. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. За її словами, США вітають рішення Німеччини і Британії про надання військової техніки і озброєння. Також вона додала, що очевидна солідарність націй у підтримці України, проте це самостійне рішення кожної країни. При цьому речниця Білого дому нагадала, що США є найбільшими постачальниками безпекової і гуманітарної допомоги Україні. Однак про можливу передачу Abrams інформації не прозвучало.